1992. Один фільм почав сколихувати світ. Цей фільм «Основний інстинкт». Режисер Пол Верховен одразу залишив свій слід завдяки своєму сміливому шедевру. Фільм кинув виклик обмеженням та випробував суспільні норми. Він розпалив дебати про сексуальність, насильство та цензуру. «Основний інстинкт» – це не просто фільм, це культурний феномен, легенда 90-х. Глядачі юрбами йшли в кінотеатри, захоплені його захоплюючою історією. Майкл Дуглас та Шерон Стоун показали виступи, що стали візитівкою їхньої кар'єри. Їхня гра була просто вражаючою. Хімія між ними була незаперечною. Вихід фільму викликав небачений ажіотаж у ЗМІ. Газети рясніли заголовками про його сміливу тематику. Обговорення в ток-шоу розпалювалися. Одні хвалили сміливість фільму, інші засуджували його відвертість. Любили його чи ненавиділи. «Основний інстинкт» не залишив нікого байдужим. Про фільм говорили скрізь, від обідніх столів до університетських аудиторій. Він змусив суспільство зіткнутися з незручними істинами про бажання, маніпуляції та темну сторону людської природи. Навіть зараз, десятиліття по тому, «Основний інстинкт» залишається важливою частиною історії кіно, справжнім шедевром. «Основний інстинкт» розповідає історію Ніка Карена, детектива з Сан-Франциско. Йому доручено розслідувати жорстоке вбивство рок-зірки. Головна підозрювана – Кетрін Трамел, спокуслива письменниця. Вона відома своєю холоднокровністю та еротичними трилерами. Її книги часто відображають реальні злочини, ніби взяті з поліцейських звітів. Нік починає своє розслідування. Він опиняється в павутинні пристрасті та обману. Кетрін одночасно спокуслива і небезпечна. Вона грає з Ніком, використовуючи свою красу як зброю. Межа між задоволенням та небезпекою розмивається. Нік все більше занурюється у світ Кетрін. Він одержимий бажанням дізнатися правду. Але правда, як кажуть, може бути небезпечною річчю, як чорна ікра для незвиклого шлунку. Фільм тримає глядачів у напрузі. Несподівані повороти сюжету залишають їх у пошуках відповідей до самого кінця. Чи є Кетрін холоднокровною вбивцею, чи вона невинна жертва обставин? Відповідь залишається невловимою. І в цьому полягає геніальність «Основного інстинкту». Майкл Дуглас втілив на екрані образ детектива Ніка Карена. Нік – герой з вадами. Його переслідує минуле. Він бореться з власними демонами. Спокуса Кетрін стала для нього справжнім випробуванням, як зимова риболовля для міського жителя. Шерон Стоун стала зіркою за одну ніч завдяки ролі Кетрін Трамел. Її гра одночасно заворожує і лякає. Кетрін – складний персонаж. Вона розумна, маніпулятивна і, безперечно, спокуслива.
Стосунки Ніка та Кетрін сповнені електрики. Їхні взаємодії пронизані сексуальною напругою та психологічною боротьбою. Вони грають у небезпечну гру в кішки-мишки, намагаючись маніпулювати одне одним. Актори другого плану також вражають. Джордж Дзунза передав втому та відчай Гуса Морана, напарника Ніка. Жанна Тріплхорн чудово зіграла роль Бет Гарнер, поліцейського психолога, яка залучена до справи. Хімія між акторами була відмінною. Вони дійсно вдихнули життя у своїх персонажів. Вони зробили "Основний інстинкт" більше, ніж просто еротичним трилером. Це дослідження пристрасті, одержимості та складнощів людської психіки. "Основний інстинкт" досліджував теми сексуальності та бажання у спосіб, новаторський для свого часу. Відверті сексуальні сцени фільму викликали суперечки, але вони також кинули виклик суспільним нормам. Вони змусили глядачів переглянути власні погляди на секс. Фільм досліджував темну сторону людської природи. Він торкався тем маніпуляції, зради та жаги влади. Кетрін Трамел – майстер маніпуляцій. Вона використовувала свою красу та інтелект як зброю, щоб контролювати оточуючих. "Основний інстинкт" – це психологічний трилер, який тримає глядачів у напрузі до самого кінця. Фільм – це майстер-клас з нарощування саспенсу. Режисер Пол Верховен майстерно використовував кінематографію, освітлення та музику, щоб створити атмосферу тривоги та інтриги. Кінцівка фільму – одна з найсуперечливіших в історії кіно. Вона відкрита для інтерпретацій. Вона залишає глядачів з більшою кількістю питань, ніж відповідей. І це одна з причин, чому "Основний інстинкт" залишається таким захоплюючим і незабутнім донині.